Пане Бориславе, хочу почати з новини, якими зараз рясніють всі інформаційні стрічки. Міністр оборони Умєров звільнив своїх чотирьох заступників. А ми пам'ятаємо, що, власне, у минулу неділю телеграм-канал «Джокер» взагалі повідомив про те, що хитається крісло під самим міністром оборони і навіть під е, главою української розвідки Кирилом Будановим. Скажіть, будь ласка, як розцінювати усі ці процеси, на порозі яких подій ми стоїмо?
Ну, спочатку хочу привітати всіх наших глядачів з Днем захисників і захисниць України, тому що якщо б не вони, цього б ефіра б не було взагалі. Дякую кожному, хто боронить Україну зі зброєю в руках. Дякую всім і вітаю всіх своїх друзів, побратимів, посестер, всіх тих, хто дає можливості Україні перемагати і дивитися в майбутнє. А з приводу того, що ви говорите, я можу дуже легко пояснити. Перше, під Умєровим нічого не хитається, це сто відсотків. Більше того, його розглядають на іншу посаду, це правда, але не тому, що він якось не влаштовує Єрмака, а тому що в них взагалі нема замін, а треба когось кудись призначати. І тому вони шукають варіанти. Далі, історія про те, що хочуть зняти Буданова, це історія, яка вже триває, і зараз вона підходить к фіналізації, ну, триває декілька місяців, і зараз вона підходить к фіналізації. Більше того, Умєров повідомив, що він забирає у ГУРа єдиного спецекспортера, який міг купувати зброю, снаряди, все інше, яким оперував раніше ГУРМО. І це ще раз підтверджує, що можливості керівника ГУРМО починають потужно обмежувати. Нагадаю, що нещодавно без погодження з ним, а по команді з Офісу президента, Рустем Умєров звільнив двох заступників Буданова. Про звільнення своїх заступників Буданов дізнався зі ЗМІ. Це теж багато про що говорить, про стосунки всередині команди Зеленського, про відношення і про коректність а, ведення справ. Тому тут нічого дивного немає. З Умєровим все буде так далі. А Буданова дійсно будуть знімати. Також дуже швидко ми побачимо, як генпрокурор Костін змінить локацію з Києва на Гаагу. Але ні, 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 він не буде відповідати. Він буде там або у дипломатичному відрядженні як посол, або він буде там у, як суддя у МУС, Міжнародний уголовний суд, е, кримінальний суд, тому нічого дивного. До речі, він дуже хоче давно вже змінити свою локацію по багатьох причинах. І до родини поближче буде, і спокійніше. Тому тут все залишається як є, незабаром почуєте і побачите ці зміни.
Я хотіла би повернутися до Буданова. Зняти, ну, або змістити людину, людину з посади легко. Питання, кого знайти на заміну, наскільки ефективним буде головне управління розвідки при вже новому керманичі, якщо справді думки про те, щоб кудись змістити Буданова є. Тут які ваші роздуми з приводу цього, наскільки це може бути легкий процес, тому що ми пам'ятаємо з вами, як довго знімали Резнікова.
Ні, ні, тут та ж сама історія, але питання не в тому, щоб знайти фахового спеціаліста, а питання в тому, щоб Єрмак хоче поставити ту людину, яка гарантовано буде його. Ну, щоб розуміти. І я коли запитував деякі злі язики в офісі, я кажу, ну дивіться, у мене до Буданова є претензії. Відверто, в нього дійсно там вистачає факапів, але при ньому також ГУР працює дуже ефективно. Ну, в нас взагалі дуже часто ми бачимо, як одночасно одною рукою щось, якісь досягнення, а другою факапи роблять. Але до Буданова питання інше. От ви його знімете, а ви впевнені, що все буде працювати як, ну, треба? Ви впевнені, що не втратиться ефективність? Ви впевнені, що фактично, замінивши Буданова, ви отримаєте бажаний результат? І тут мені людина каже, а що таке бажаний результат? Ти впевнений, що для них бажаний результат – це той самий, який бажаний для тебе? І я не впевнений. Тому ще раз кажу, заміни повністю буде на совісті Офісу президента, а результат цих замін, ну що ж, відповідати будуть ті, хто ініціював: Офіс президента, Єрмак, Зеленський і його оточення.
А це правда, що у керівника ГУРМО із Офісом президента були розбіжності щодо того, проводити чи не проводити ось цю курську операцію? Що відомо вам про це?
Про Курську операцію, про Курську офензиву Кирил а, Буданов дізнався також зі ЗМІ.
Щось відомо? Так.
Ну, щоб ви так розуміли. Ну, це так, це умовно, я кажу, але ще раз, ні, його не залучали. Там питання, до речі, це про це дуже гарно написала західна преса. Вони підтвердили е, ті інсайди, які були. Для Сирського це було рятування ситуації, тому що він розумів, що його от-от знимуть за ситуацію на Покровському напрямку, йому треба було змінити ситуацію на полі боя, якось поміняти а, полярність подій, але він не хотів ділитися, скажімо так, лаврами переможця, якщо все вдалося. А говорилося про те, що, ну, скоріш за все, ситуація буде вдалою для України, тому що розвідка підтвердила, військова розвідка підтвердила інформацію, що захід буде не тільки швидким, але й ефективним. Так от, так, від цього відмовились, хоча спочатку, спочатку колись планувалося, що саме ГУР МО своїми силами буде робити цю операцію, це буде рейд, буде залучений Легіон Свобода Росії, буде залучено, ну, Буде залучений Сибірський легіон, будуть залучені спецпідрозділи гур МО, і це буде трохи інакша операція, але вирішили так, як є. Більше того, в Офісі президента не дуже подобається, що Буданов дає багато інтерв'ю. До речі, якщо чесно, то Буданов дав інтерв'ю за цей період більше, ніж керівники всіх розвідок світу років за десять. Ну, тому що це теж багато про що говорить. І в Офісі президента не дуже подобається те, що у Буданова є і власний рейтинг, і власна популярність, і те, що вони не падають, на відміну від президентського рейтинга і президентської популярності. Там не люблять тих, у кого, кого любить народ.
А, пане Бориславе, а може це така загальна зараз світова тенденція, коли очільники розвідок дають інтерв'ю? Не так часто до останнього часу Вільям Бернс давав інтерв'ю. Більше того, ось останній цей спільний захід, який вони, який він провів із главою британської розвідки Мі шість Річардом Муром. До речі, Річард Мур так само до останнього часу, ну, не було багато його якихось інтерв'ю чи коментарів.
Перше, такий захід був вперше за багато-багато років, десятків років, раніше такого не було.
Більше сімдесяти років, так, десь там рахували.
Друге, десятки років це такого не було взагалі. Це, ну, щоб ви розуміли, для світової розвідки це подія, рівно якої немає, саме от така, така спільна прес-конференція, спільне спілкування. Друге, дійсно не дають коментарів, не дають таких великих інтерв'ю. Є маленькі коментарі, які дають. Чому? Тому що <clears throat> представники, керівники розвідки завжди знаходяться поза фокусом ЗМІ. Так прийнято, так визначено, так більш ефективніше. Є спікери, які, якщо це службі потрібно, вони виходять і говорять. Наприклад, історія з ізраїльськими пейджерами. Пам'ятаєте цю історію, коли в Лівані, в Хезболи почали вибухати пейджери, радіостанції?
Мгм.
Потім стало відомо, що операцію вели п'ятнадцять років, для цього була велика зроблена робота проведена, все інше. Але ви сьогодні хоч від когось з ізраїльської розвідки чули, що це ми. Оце ми зробили. Ні, такого немає. Більше того, ізраїльська розвідка не коментує це.
Ну,
Вона не підтримує.
ну, Мосад ніколи взагалі не коментував свої спецоперації доти, доки вже час не сплив.
Хто не коментував?
А Мосад, я маю на увазі.
Я не про це кажу. Я кажу про те, що є модель поведінки, яка допомагає не лише ефективності, але й легендаризації структури. Тому я от вважаю, що дійсно забагато інтерв'ю роздавав пан Буданов. Це я особисто вважаю, але ще раз, Я розумію, я дуже непогано розуміюся на інформаційних питаннях і розумію, що йому такі поради давали. І це така можливість захищатися одночасно від інтриг з боку Офісу президента. А те, що там інтриги проти нього, проти всіх, навіть проти Сирського інтриги ми бачимо, і постійно атакуючи по команді з Офісу Мар'яна Безугла, наприклад, того ж самого Сирського, то ви ж розумієте, що це технологія. Тому нічого дивного. Це, до речі, ще раз показує, що війна війною, а інтриги на Банковій не забувають. Бо для них перемога на виборах більш важлива, ніж перемога у війні.
Зараз про вибори детальніше поговоримо. Знаєте, вчора з'явилася інформація, поширила її нардепка Оксана Савчук, цитата, двадцятого вересня видана постанова Центральної виборчої комісії, яка каже, що Центральна виборча комісія має зараз упорядкувати виборчі дільниці. Разом із тим, пані Савчук говорить про те, що, звичайно, під час повномасштабної війни, коли Росія бомбардує наші цивільні міста, вбиває українців, руйнує житлові будинки, не варто проводити вибори, але держава може швидко підготуватися до виборів після завершення воєнного стану. І, мовляв, ось ця постанова Ц В К, вона якраз із цим пов'язана. Дехто побачив в цьому підпільну роботу, яка вже ведеться щодо виборів, вже готуються повним ходом. Що ви скажете з приводу ось цієї новини, тому що вона розлетілася вчора з різними коментарями по всіх мережах, яких тільки можливо.
Рівень компетентності українських депутатів дев'ятого скликання бажається бачити більш кращим, але бачимо те, що є. Перше, після великого, великої кількості перейменувань міст, селищ, вулиць, це логічний крок від Ц В К. І це логічний крок після відновлення щомісячного поновлення баз даних. Тому що так, треба ж хоч було запитати у Ц В К про це. Чомусь мені було не ліньки, і я спокійно дізнався, що після поновлення, відновлення щомісячного поновлення баз даних Державного реєстру виборців вирішили таке робити. І це правильно, тому що таке робилося і раніше, постійно. Це рутинна робота. А плюс багато ж чого треба ще робити. Але треба зрозуміти, що самого реєстра виборців немає зараз в, в повному обсязі. Ну, тому що як, наприклад, провести а, перевірку виборців на Харківщині, як провести перевірку виборців в інших містах.
Угу.
Тому ще раз кажу, це немає, от ця от історія з постановою, до речі, вона, якщо не помиляюсь, від двадцятого вересня, чому тільки зараз розлетілася, я не знаю, але А це
Дала е, інтерв'ю нардепка в ефірі одного із телеканалів, тому і розлетіла.
Ну так, у нас люблять вони давати інтерв'ю, це я не сперечаюся, але ще раз кажу, скажімо так, вона помилилась. Я дуже м'яко кажу, вона помилилась. Але для того, щоб не помилятися, вона може спокійно дізнатися, прокомунікувавши з Ц В К, що я і зробив двадцятого вересня. Більше того, також можна прокомунікувати з іншими людьми, тоді ви дізнаєтесь, що це за процеси. Це перше. Друге, а дійсно в офісі йдуть підготовчі процеси до виборів, але ця постанова ніяк не має відношення до процесів виборів загалом. Ну, тобто це рутина. Але офіс займається справді підготовкою для того, щоб провести. Що буде головними сигналами про те, що вибори на носі? Перше, заміна Ц В К. Тому що це Ц В К не влаштовує Зеленського, і він хоче поміняти його на сто відсотків лояльне. Я таке вже бачив за часів Януковича. <clears throat> Тоді було те ж саме. Історія зараз повторюється, але тоді вона була як трагедія, зараз як фарс. Далі ми побачимо формування реєстра виборців. Без нього провести вибори неможливо. А реєстр все, що в такому стані, що використовувати його неможливо теж. І це питання до фізичних носителів. Друге. Третє. Ми побачимо активну роботу з прогріва суспільства на перспективу десь за три місяці. Цього теж не відбувається. Тому до виборів готуються, підтягують людей, підтягують ресурс, працюють в цьому напрямку, але ще раз хочу сказати, що всі зрозуміли, що вибори поки неможливі. Хоча для того, щоб змінити ситуацію, треба просто внести правки в закон про вибори. Але ну, це не робиться зараз. І наскільки мені відомо, голосів Верховної Ради у Офісу Президента для цього немає. Хоча вони дуже хочуть це протягнути до Нового року.